Мирного неба всім! І <clears throat> ми з вами зараз подивимося, про що хочуть попередити вас вищі сили. Про що хочуть попередити вас вищі сили? Так, я хочу зрозуміти, це, це про вибір чи це про тупікову позицію якусь? Про вибір, про позицію. Ні, це про вибір, скоріше всього. Ми будемо говорити про якийсь вибір, тому що ніяк ви не можете бути в тупіку. Ніяк ви не можете, тому що це є питання руху і розвитку. Розвитку у майбутньому. Розвитку у майбутньому. А що це ви маєте? Що це ви маєте тут все-таки зрозуміти? Про дороги. Про що хочуть попередити? Тут питання якихось відкрите, відкритого шляху або що, дивіться, <clears throat> по цих картах, в принципі, я е, можу сказати, що, скоріше всього, вам хочуть сказати так, тому що це є дорога. Якщо ви е, застряли або думаєте, що застряли, або для вас <clears throat> складно прийняти якесь рішення, е, скоріше всього, вам говорять про те, що як такого туп, ну, як такого тупіка не те, що, ну, можливо, і є, але, але нема. Що у вас, в принципі, дороги відкриті або будуть відкриті, що ви перейдете на інший рівень, ну, тобто в такому випадку це на якісно новий рівень, або ви е, підете або втечете від якоїсь складної ситуації. Для когось це буде і небезпечної ситуації, а для когось це питання е, зустрічей, можливих посиденьок, хороших посиденьок, там, де обговорюються якісь справи, а можливо і зустріч з друзями, ну, от якісь таке питання колективу. Ще може бути як колективний Шлях вперед. Колесо фортуни у вас тут крутиться вперед, вперед, вперед. Так що дев'ятка кубків, все, тримайте дев'ятку кубків. Про що вас хочуть попередити вищі сили? У нас сьогодні дуже хороша, дуже хороша підказка, дуже хороше попередження. Про те, що, <clears throat> щоб ви не е, горюнились, щоб ви не думали про погане. Ну, давайте так. В реаліях сьогоднішнього дня, щоб ви настроювались на хорошу позицію, щоб ви, а, а, ну, декого буде і якби відлагоджували своє бачення, що в майбутньому є майбутнє, є шлях, є дорога, дороги відкриті. Ви пройдете по цих дорогах і ви дійдете до того, або попадете в той час, або дійдете до того часу, де ваше бажання здійсниться. Ну, от таке послання, бачите. Я хотіла зробити попередження, ну, якби самі чули те, що відкрили, нам те відкрили, за що ми дякуємо. І, і я, і від вашого імені. Тому що нам дійсно потрібно відкриті дороги, нам дійсно потрібна вдача, нам дійсно потрібний успіх, нам дійсно потрібна доля і вищі сили. І ми просимо цієї допомоги. Ми заявляємо про силу, могутність, владу світла і любові. Все, <laughs> я думаю, на сьогодні все. Можливо, я ще встигну зробити якийсь а, на цій хвилі. Ну, любовне питання, як завжди, любовне питання. Хай живе любов. Все, до зустрічі!